Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Близько другої дня лунає повітряна тривога. Все як завжди. З'їздив, скупився. Багато чого купив, новорічні свята вже незабаром. Зараз скажуть, що нас чекає. Все зрозуміло. Загроза ударних БПЛА. Бачите, дорожки, стежки прочищені, все тає. +1. Дівчатка на горки покаталися. Незважаючи ні на що. Ну, те дружина читала, каже, літала, ну, вибух був у Харкові, гучний, навіть я чув. Вона каже, та то збили бойовий дрон, і він вибухнув у небі, чи я не зрозуміло. Воно ж все рівно страшно, як воно вибухнуло, а куди воно летить, все. Ой, не дай Боже, ладно, ми будемо сподіватися. Сьогодні погода шикарна, субота, а воно гудить ще й вибухає. Все, усім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, ми любі.